Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 25 грудня 2024 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. І я прошу вас, вже так краще видно, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, починаємо. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. І так, перший варіант. Перший варіант – карта дня імператриця. Карта пов'язана з сім'єю, з домом, карта стабільності. День буде такий домашній, уютний, ніжний, спокійний, сімейне, щасливе життя. Да? Без клопоту, ну, такого, знаєте, затишок, уют, да, такий, гармонія. Ну, все ж таки, середа – це у нас <clears throat> Різдво, да? Такий день буде домашній, теплий, добрий, як би сказати, як мама, да? Ніжний такий. Так, давайте подивимося. День такої гармонії. Давайте подивимося більш конкретніше, хай нам розкриють, з чим це буде пов'язано. Після якихось там, знаєте, після якихось таких важких випробувань, да, є таке по пажу кубків, таке якесь ніжне, добре, приємне предложення, да? Яке от, ограничення таке, знаєте, якесь, як наче от після якоїсь такої важкого такого розстройства, да, наче от ходить воно і настає таке добротне, хороше, спокійне життя. Також це може бути і не тільки спокійне і добре життя, а також може бути таке, знаєте, несмотря на те, що як наче день такий і Приємний, але можуть бути якісь такі конфліктні ситуації, там по королеві мечів, по розбитому серці. Може бути українським моїм підписникам, може там карта башня, хочу сказати, що теж будьте уважні, тому що може бути те, що вас може розстроїти. Але день повністю енергетично наповнений такий по імператриці стабільністю, добробутом, сім'єю, материнством і любов'ю. Такий мій прогноз для першого варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогесенькі мої двічки. Подивимося, яка буде у вас середа 25 грудня. І так, яка у вас середа? Карта відшельник, да? Отшельник, відшельник. Це карта, який день? День буде, знаєте, не хочеться, буде хотітися вам спокою, уєдинення, да? Без якогось хаосу, така є над чим подумати, і взагалі мудрість, якась ваша мудрість, може бути наставничество, може хто прийде до вас просить якогось совета, да? Але сама енергетика такого відлюдника, да? Тобто енергетика така буде спокійна, може трошечки навіть, ну, 25 грудня це у нас Різдво, да, така, може трошечки така, як би сказати, релігіозний настрій такий, да, може бути у вас. Релігіозний настрій може бути у вас, да, такий, що просвітлівський. Задумуватися можете за своє майбутнє, за своє життя, да, якихось, поставити якісь ілюзіям, які є у вашому житті, може там в ілюзіях ходили, то поставите цьому край. Побачите, можливо, якусь ситуацію з іншої сторони. Злетять розові очки вашої мудрості, хватить на те, щоб з цим справитись. Може, ви чекали довго, і нарешті у вас ці розові очки злетять, і ви поймете, що щось не так. Да? Не так, не те, що ви думали і ви гадали, воно на самом деле не таке вже І важне може бути, або взагалі не важне, да, скажімо так. Тому такий мій прогноз. А також я хочу сказати, що, мої дорогенькі двічки, ще день такий спокійний, розміряний, є над чим подумати, нікуди не торопимося. І все хорошо, да, такий. Хочеться, взагалі вам цей день захочеться просто тиші, побути одному. Дякую, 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 що зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підтримуйте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Карта дня на середу, на 25 грудня для вас. Карта Верховна Жриця. Карта містична. І день такий буде у вас містичний. Та він на самому ділі є містичний, тому що Різдво, да? І такий буде якийсь сюрпризний, інтуїція, мудрість якась буде ваша. Да? Будете, знаєте, як таке відчуття, як то кажуть, та будь такого не може, да? Случайно там, а воно случайності не случається. І ви будете розуміти в цей день, що якесь диво, можливо, для вас сюрприз якийсь, диво якесь може бути у вашому житті. Також, знаєте, такий день, який все своє, не торопиться такі собиття в вашому житті, воно буде все йти поступово, як будто от день буде розписаний, і ви будете просто, як наче зі сторони наблюдати. Тайне стане явним. Якщо щось не чекаєте, буде якийсь сюрприз. Інтуїція підкаже вам, що треба зробити. Знаєте, в цей день ви як наче розслабитеся і будете от іти, як вас будуть вести, як наче хтось вас взяв за рученьку і повів. Такий день якийсь буде, ну, казковий трошки, загадочний, да? Необичний. Так що така енергетика трошки такого мудрості, інтуїції. Да, якийсь, я ж кажу, яка-то така перспектива, можливо, закрита була для вас перспектива подальшого руху в своєму житті, а в цей день, можливо, так складуться обставини, що ви побачите цей шлях. Може, люди в цей час, в цей день появляться у вас ті, що вам допоможуть, да? Але це буде якесь таке, якесь як диво, тайне стане явне, чи якесь, знаєте, як наче, як я вам казала, наче хто вас взяв за руку і повів, наче та бути такого не може, а воно в цей день можливо все. Якісь Сюрпризи і якісь казка може стати дійсністю. Такий мій прогноз для моїх трійчок. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої четвірочки. Давайте подивимося, яка буде середа, 25 грудня для вас. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це енергетика подарунків. Да? <laughs> Подарунки. Я думаю, що 25 грудня у вас буде в середу, у вас буде день подарунків. Ви будете дарувати подарунки і вам будуть дарувати подарунки. Да? Ну, не можу нічого сказати. Такий день, Різдво, то ну, без подарунків ну, це неможливо. Да, сімейне свято, подарунки, якесь таке, знаєте, ну, домашнє, приємне, сімейне. <laughs> Да, ось, дивіться, дві карти сім'ї, подарунки від сім'ї. Да? Тому прекрасний день, мої дорогі четвірочки, навіть нічого більше не хочу тягнути. Подаруночки, подаруночки, ще раз подаруночки. Від життя, від сім'ї, від рідних, від близьких, від людей, яких любите ви і які люблять вас. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!